Ну що, ми повернулися, але вже не з прикрасами на зону декольте, а з прикрасами на наші прекрасні руки. І це браслет, який вироблений з камню агату, але вже тонований агат, так? Тобто він має вже якусь е, певну забарвленість інакшу. Ви бачите, що тут переливаються зовсім різні кольори. Тут всі поєднані кольори, які тільки існують у вигляді і різновидів агату. І, і блакитні, і чорні, і небесні там тіла, і рожеві, і зелені. Тобто весь спектр, вся палітра, яка тільки може бути такого каменю, як агат, вона переважає саме в цьому браслеті. Тобто він може підійти під будь-який вибір вашого намиста саме з агату, так? Тому ви можете собі е, замовляти і підбирати під будь-який варіант. Браслет номер або код товару триста дев'яносто сім. Подивіться, будь ласочка. От, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, якщо ви хочете замовити. А я поки приміряю, аби вам показати його на руці. Погляньте, будь ласка. Так? Ось, дуже симпатично, він не масивний, це так вам здається, він має такий, таку прохолоду, і це так приємно, особливо якщо в спеку, він буде охолоджувати, так? Тобто не буде з вас злітати. Міцність самої резинки дуже добре тримається, резинка міцна, яка тримає повністю, е, всю цю палітру і тримає повністю всю таку е, гармонійну, оснащену камінням композицію. Так? Тож, довжина двадцять сантиметрів, і ви бачите, що тут резинка, і це означає, що він буде, цей браслет, підлаштовуватися під будь-яку руку, чи то вона у вас трохи пухкенька, чи то вона у вас більш тонка, чи то вона у вас там делікатніша, ну різне, так буває. Тому замовляйте, будь ласка, за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ціна в інших магазинах тисяча вісімсот, так, у нас тисяча п'ятсот. Але ж ви знаєте, що зараз ми вам зробимо ще більшу приємність, бо ми не можемо вчинити інакше. І ціна буде на цей браслет саме в цей момент, поки є така можливість у нас з вами, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата, уявляєте собі? Прекрасні мої панянки, ви зможете собі ж придбати те намисто, так, за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І можете собі придбати саме цей браслет за сімсот дев'яносто дев'ять гривень з агату. І це у вас буде такий комплект, під який ви можете робити там різні експерименти з одягом. Нагадаю, що дзвінки у нас та доставка безкоштовні, так?
Код браслету у нас триста дев'яносто сім, це тонований агат, довжина якого двадцять сантиметрів, ціна всього сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Номер телефону нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Тож телефонуйте і замовляйте, поки є можливість. А на вас вже зачекався новий е, браслет іншого там каменю, який вже чекає, поки його ми покажемо в прямому ефірі. Тож ви поки дозамовляйте цей браслет, а ми вам показуємо вже наступний. Не перемикайтеся, мої любі.